Що це на троянді? Край листя має темне коричневе забарвлення, і це не хвороба, а нестача калію. Як допомогти рослині? Підживити калійними добривами. Сульфат калію містить калій, сірку, магній. На вигляд це білий кристалічний порошок. Не містить хлору. При довгому зберіганні не злежується. Добре розчинюється у воді. Розчин використовуємо як для поливу, так і оприскування по листу. Під один дорослий кущ розчин 5-7 літрів. Ще варіант калійного добрива – це калій-магнезія. У складі калій, магній, сірка. Краще поливати розчином, швидко розчинюється в теплій воді. Третій варіант – підживка по листу фосфорно-калійними добривами, наприклад, плантофол з формулою 5-15-45 або плантофол 0-25-50. Добрива по листу подіє швидко, але має нетривалий ефект, тому краще повторити підживку через 2-3 тижні. А чим ви підживлюєте? Пишіть в коментах.